І давайте спробуємо поставити. Ти бачите, не стає. Але я думаю, тут е, нормально. Буде, буде окей. Не хотілося б просто втрачати такі, таку місцинку. Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас дванадцята серія по проходженню гри Cities Skylines два. Розбудуємо декілька цікавих модових райончиків. Промисловість, сільська, ну така сільська промисловість, більше сільська місцевість. Ну, ви ставте вподобайку козацьку вашу, обов'язково підпишіться на канал і йоу до перегляду. Так, добре. Тут, в принципі, більш-менш питання вирішилося. Що висока орендна плата. Ну, народ, ви живете в кращому місті. Кільцевий парк. Мабуть, це щось із нових. Ну, давайте поставимо. Маленький парк, маленька площа. Місце для багаття. А в принципі, чому б тут не поставити місце для багаття? А, і тепер нам потрібно е, зробити класні парки е, саме в, в новому місці. Е, бо, в принципі, у нас е, літній театр. От дивіться, він е, дуже добре, я думаю, впишеться е, в атмосферу саме е, сюди. Е, малий міський парк. Настільки малий. Мені це прям подобається, дивіться. Він прям, прям маленький, такий маленький-маленький. Е, він має бути. Давайте. Маленький парк. Де ми ще можемо розмістити? Ось ми тут можемо перемістити, знову використовуючи анархію. Так, на жаль, на жаль, от е, як в минулій, але я думаю, це все-таки все е, е, сто відсотків це питання часу, е, коли його доведуть до, до ладу. Так, що у нас ще? Ну, е, тут зрозуміло. Я б хотів е, маленький дитячий майданчик. Дайте всередині.
І маленький дитячий майданчик. Біля дороги воно таке собі виглядає. Правда ж? Коло біля кола. Ти ось хай тут круглий парк. В нас настільки погано все там з парками. Е- дитячий майданчик ми поставимо. Ще тут я хочу дитячий майданчик. Дитячий майданчик біля школи. І давайте театр. От театр мені подобається. Я хочу тут театр бачити. Що у нас, де він? Ну, тут зрозуміло, там він і не має бути. Давайте театр. Ось тут театр буде. Круглий парк буде у нас в цьому місці і в цьому місці. Ну, невелике різноманіття парків, але є вони. А, так. З водою. Давайте, щоб нічого не прогав... До речі, щоб нічого не прогавити, нам потрібно е, слідкувати за всіма показниками. Е, споживання у нас дев'яносто вісім, а виробництво електроенергії сто три. Е, а, ми не можемо собі дозволити закупляти великі кількості. Охорона здоров'я. Охорона здоров'я вже потребує покращення. Е, у нас би, я думаю, що їй десь тут якраз і потрібно розміститися, ну, в зеленій зоні, скажімо так. Чому б ні? Хай буде. Що в нас там вистачає? Дохід. Переробка, о, сміттєзвалища, відходи на місяць. Переробка, ну, все встигається. З навчанням ми поки трошки притримуємо коней. Ем, супер, дуже все добре. Невеликий поліцейський відділок. Ем, ну, я, я насправді не бачив якихось великих проблем е, у промисловій зоні. Але давайте поставимо.
Щоб у нас вже закрилося це питання повністю. Е, маршрути. Маршрутів у нас не так багато, але все, в принципі, плюс-мінус є. Е, пошта, до речі, невелике поштове відділення пошти, е, мабуть, з нової пошти взяли. Вони, що маленьке відділення потрібно робити не тільки на все місто. До речі, нова пошта. Там можете набирати, я вас прорекламую. Навіть без, безкоштовно, просто зробити репост собі. Так, ну я, <laughs> я б дуже хотів вірити, що колись у мене буде реклама на каналі. Було б прекрасно. Так, давайте, ну дійсно, а чому не розмістити маленьке відділення пошти? Ну, це ж круто. Так, де в нас не вистачає ще пошти? Так, скрізь є. І не вистачатиме ось тут, де хай буде, принаймні, і все. По парках. По парках. Я не знаю. Ну, тут явно парк не напрошується. Його тут не... Я, мабуть, тут і не буде, щоб воно і не сильно розвивалося. Не зовсім логічно його там бачити. Так, як я говорив, давайте зробимо ось в цій місцевості. Я говорив за цю місцевість, і за цю, і за ту.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Давайте спробуємо. Ось у нас е- зараз
Please exercise caution if you must drive, and try to stay off the streets until conditions improve.
така ґрунтова дорога.
This has been a local public service announcement.
Давайте я її продовжу ґрунтовою робити. Але ми зробимо е- саме ось е- тут е- оті зони
You're listening to Seven Horn, the station with the cultural sophisticate who doesn't fear extending their ears to the more challenging sphere of the classical genre. Let us move now from the musical page to the dictionary.
житлові з е- промисловими. Я хочу просто побачити, як вони виглядають. Чесно. Мені дуже вони е- зайшли, ці американські е, такі.
Here we have some perfect correspondence from a listener. My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my erudite, modesty demands that I prevaricate against the title a humble devotee of the and all my expertise derives merely from a life devoted to the gentle arts.
Давайте, мабуть, я не буду дуже далеко гнати коней, скажімо так. Я все-таки е, думаю, що ми будемо розширяти річку. Е, я б хотів, щоб у нас е, була якась, е, е,
Though I do thank you for the honor.
не знаю,
Mm. Uh, but I digress.
річкове сполучення.
Continue. Uh, Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my
Мені б казалося, що воно тут прям логічне. Як ви думаєте? А ну, ну по такій е, річці явно ж не, нічого не піде, тому це буде
There now, my good fellow, Chin up, as it were. No need to worry and Leave that to those poet chaps.
О, пішло воно таке гарне. І, ну, це будуть перші, до речі,
Here's a tune just for you, and I do hope it provides your aching spirit some modest desolation.
американські. Ну, немає в нас
And on to our main feature story.
поки. Давайте.
The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Ось тут прям гарненько, гарненько, гарненько воно виглядає. Грунтова зона.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local yerba mate, or so much.
Подивимося. Подивимося. А, просто імбові.
That's good for business and good for the community.
Подивіться, як е, різко е, вилетіло просто потреби е, в середній забудові, е, в потреби в низькій забудові.
Thanks, Jim. Look at that Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
There's no sinking this boat, Glenna.
Е, якщо це дійсно буде... Е, ну, добре. Давайте тоді це знесемо. Е, тут не будемо розміщувати. Е, все. Тут не розміщуємо. І тут не розміщуємо. Підтоплює. Підтоплює. А, ну, я сподіваюся, що вода зараз відійде звідси. Так, аварійна система попередження стихійного аварійне велике укриття. А, ну, це що у нас? Такі невеликі сади. От є парничок. Ну, так само, як і там. А, до речі, я то тут розмітив ось в цьому місці, але ми так і не подивилися. Що цікаво, що вони, в принципі, ну, тут кури. Кури, курі. Ну, виглядає цікаво. Мені подобається. І тут воно буде, мені здається, екологічненько, чистенько. А, така, <laughs> знаєте, як зараз не знаю, крафтові, не крафтові, не можу пригадати слово. В магазині продається постійно. Кажуть, от. Ай-яй-яй-яй-яй. От якби був стрім, зараз підсказати могли в коментарях. Так, є. Тут я підправив. Я, я зараз згадаю це слово, правда ж? Ви, ви вірите? А, ні, я от ці зони, Farming Zone будував. Не без ГМО.
Я забув це слово. Та ну. Напишіть в коментарях, я думаю, це буде швидше, ніж я згадаю. Я все, я, я здаюся. Вилетіло з голови. От ви купуєте там без ем о, без нічого. Та як прям бабусі зі столу. Боже, це, це, це жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Так. Е, і нам потрібна тепер е, зона середньої щільності, правильно? Е, так, середньої щільності. Великий є, тут у нас пожежа була. До речі, чому не доїхали? Е, де в нас зона середньої щільності? Е, я думаю, що я її розмічу. Давайте поки е, не буду, е, не будемо брати британську, ой, британську, американську стелю. Поки не хочеться мені. Дивіться, скільки в нас автомобілів, насправді. Саме кінець її, це тільки, це тільки оце за рахунок цих будиночків. Тут все запарковано. І в нас почалися проблеми з електромережею. Давайте подивимося, чи в нас, ось у нас не вистачає е, низької пропускної здатності. Давайте подивимося. О, до речі, дивно. А, тому що і... А, ні, ось, сюди вона не заходить. У нас е, просто е, не проходить. Якщо я розумію, е, у нас може заходити сюди е, тут і тут сорок. Потрібно вирішувати цю проблему. Е, ну і найшвидшим, як ми вже зрозуміли, методом е, буде у нас побудова лінії електропередач. Так, зайшла сюди. І давайте, ну, давайте подивимося.
One B.
Один Б.
Go.
Не фаза.
One C.
Один Сі. Фаза.
Let me guess.
Дай вгадаю.
Our electric.
Наш електрик.
Yes.
Так, сер.
О, так, врятувала, але я думаю, що саме в наступній серії, першочергово, ну, чи серії, чи блоці, ми займемося оптимізацією електроенергії. До речі, люди в нас всім задоволені. У нас маленький будинок по недопуску до медичних послуг і високі податки. З податками ми не будемо нічого робити. А от з усім іншим в наступному блоці і розберемося. Так, звуки є. Так, ось таке наше місто зверху. Ну і ми повертаємося до того, що швиденько вирішили проблему з електроенергією, але е, в нас дійсно з'являється, ну, доволі неприємна ситуація. Нам потрібно е, або закупляти, або розширювати вітрову електростанцію. Я насправді думаю, що все-таки, що у нас є? Е, газова. Виробляє двісті п'ятдесят мегаватт високої і низької напруги. А вітрова генерація. Гідро-, вітрову генерацію ми можемо поставити, до речі, ми можемо поставити? Так, ми можемо поставити. Ось тут воно п'ять мегаватт виробляє. Якби ще показувало радіус шуму. Тече поверхневих вод. І не показує. Ну от, в принципі, в цій місцевості ми можемо поставити ще декілька вітряків. <laughs> Сонячна. Сонеч, сонячна електростанція може виробляти до двохсот мегаватт. Але скільки вона займає місця? У нас вона закрита. Гідроелектростанція зрозуміло, атомна електростанція зрозуміло. Геотермальна. Давайте подивимося, що в нас по відкриттях. Е, так, електростанція.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Газова, геотермальна.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Геотермальна, гідро. Ну, гідро в нас немає де будувати. Е, єдине, що я гідро думаю, так інсайт такий.
This has been a local public service announcement.
Я от думаю, що ми затопимо десь оцю частинку і зробимо якось там гарненько, красивенько з гідроелектростанції.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Але це, ну, це так, далеке, далеке, далеке майбутнє.
This has been a local public service announcement. That was truly superfluous.
Ну, поки я її не буду відкривати.
Masterful counterpart. You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated taste.
Е- Сонячне. Сонячне. У нас двадцять сім балів.
Don't touch that dial.
Давайте відкриваю сонячну, геотермальна, газова, е-
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
вугільна. Давайте вс... Окей. Тут е- все ми дослідили е- з вугільною.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Java latte, or so my wife tells me.
Я дуже хочеться вірити, що я не пожалію. Газова.
That's good for business and good for the community.
Е- газове обслуговування
Thanks, Jim.
космос.
We'll be back after this.
Просто. Дивіться, від трьохсот тисяч обслуговування в місяць газове.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat.
There's no sinking this boat, Glenda.
Обслуговування аварійної батареї, вугільна, геотермальне, обслуговування сто п'ятдесят. Але вона видає сто п'ятдесят ват. Обслуговування сім з половиною, тобто на один мегаватт один. п'ять. От оця у нас вигідніше виходить, ніж вітрова. Але вітрова у нас, ми можемо декілька поставити зараз. І нам цього вистачить. Тому давайте зупинимося поки на вітрових. А, дослідили, подивилися. Так, дякую, як то кажеться. Давайте подивимося. сто сорок вісім, ну, сто п'ятдесят. Ем, не дуже багато. А, і, в принципі, якщо ми геотермально запустимо, то це буде дуже багато. Але у нас зараз... Хоча, дивіться, щомісячний мільйон двісті, і ми одну б запустили і могли б продавати. Вона була дешевша. Давайте подивимося ще, яка у нас, що у нас ще дешевше, ніж а, двадцять, двадцять мільйонів. Ой, двадцять, двадцять, двадцять тисяч. двадцять тисяч. Ну, гідро... Гідро може, але я не впевнений, що у нас взагалі буде можливість е, подібної станції побудувати. Ну, тут така плоска. Ну, зрозуміло, що тут нічого. У нас от е, єдине звідси річка виходить, звідси ми нічого не побудуємо. А, тому ми зможемо десь там, десь там щось подумати. Можливо, ось е, Можливо, ось тут. До речі, дуже гарна місцина. І гарна течія. Побачимо. Побачимо. Все буде, все буде. А будемо максимально. От дивіться, у нас знову величезна проблема очікування швидкої. Але вже поїхали дві швидкі. Катаються. Так, що в нас? Не вистачає комерції. У нас місто трошки підзупинилося. Давайте подивимося, де в нас, де нам потребує комерції. А, а ось якщо так. Все. Місто, мі, дивіться, ми закрили повністю потреби міста. Я думаю, варто того, щоб зупинитися і перейти до наступного блоку. Зараз подивимося, що ми будемо далі будувати. Так, і наша постійна рубрика, рубрика. Пройдемось по всіх вкладочкам. <clears throat> Електроенергія. Ми все зробили. Все, в принципі, круто. От дивіться, до речі, так, як я й хотів. Пішло. Ну, так, як і планував, в принципі, що воно йде зараз. А тепер водичка. Поки ніяких проблем. А, о, охорона здоров'я. Охорона здоров'я не дуже добра. Не встигає доїжджати. А, так. І, мабуть, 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 треба десь все-таки збільшувати. Так, давайте. Охорона здоров'я. Раз. Е, сміття. Сміття, до речі, все круто. На диво. Е, освіта. З освітою знову проблеми, але я б не сказав, що це прям така... Мають бути і неосвічені люди. Ем, пожари. Пожари все добре. Ем, поліція. Поліція, в принципі, плюс-мінус також. А, і чому, чому, чого нас не вистачає, то це все-таки а, нормального транспорту. І щось далі розвинути. Давайте подивимося по ці. Так, у нас всього вистачає, місто розвивається, дивіться, пошта, все окей, теле... телекомунікації. До речі, пам'ятаєте, яка зелена-зелена була, коли не було забудови? І як тут був, ну, от бачите, прям, коли ніде нікого немає, яка прекрасна Зелененька, скрізь всього вистачає. Ну, знову ж таки, це логічно. Наприклад, якщо це в Києві на якомусь спальному районі Позняків, Осокорків, то це стоїть десять станцій. Якщо це якесь невелике місто, наприклад, як Прилуки, то там стоїть дві-три станції. Ну, я умовно, дуже умовно. Якщо ви розумієтесь на цьому і знаєте, як це все працює, можете написати в коментарях, до речі. Пишіть. Буду радий поспілкуватися з вами. Ну, я думаю, що ось, ось, ось у нас тут воно так а, має розміститися. Ну, не знаю, де, де. Я б його дійсно, ну, розмі-, розміщав на, а, десь на вершині, але я не впевнений, що сюди зайде якась, хоча б якась а, доріжка. Ну, я не знаю. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. І знову ж таки, я хочу наверх вести ґрунтову дорогу. Так, пауза. І, звісно ж, без мостів. Да, які, ну, ні, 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 не міст. А, ладно, а, тут ще може бути. Ну, тут також ми розмістимо якісь, хоча, ну, десь, десь дуже, дуже локально. Дуже ось, можливо, якийсь тут буде будиночок. І, і, мабуть, ні. Давайте тоді розмістимо відразу низької забудови. Давайте ось хоча б так, бо це прям е, дуже не подобається. А я не знаю, що буде воно будувати. Давайте ось, ось, ось так. Все. А, ну, у нас потреби немає. Але все, все, все. А, так, і у нас є проблема з пробкою.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Я... А що це? Я, я вибачаюсь.
This has been a local public service announcement.
Це куди?
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Це що? А це?
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to Plan for these temporary events.
Це що? Що це?
This has been a local public service announcement.
You're tuned in to Second Moon, the channel where the classics never grow old.
Що це?
We're, we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
<laughs>
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Давайте подивимося. Можливо,
If you're in it, you, uh, you already know about it.
є, поїхали.
No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe.
Я просто не розумію, куди вони, куди вони збиралися їхати.
And on to our main feature story. The commercial
Добре. Давайте ось... Так, де? Ось оцей. Так ні, ну він правильно налаштований. Чому вони взагалі заїжджають? Чому ви... Ну, пробка виникає через те, що вони повертають ні, не зі своєї полоси. Добре. Розсосалося. Чому так вийшло? Будемо розбиратися уже в наступній серії. А ви поки поставте козацьку вподобаєчку, підпишіться на канал і залиште будь-який коментар. Підписка обов'язково. вісімдесят відсотків людей на каналі, які дивляться мої відео, не підписані на канал. Виправляємо цю ситуацію. Всім гарного дня, світла, па-па.